Він підкреслив, музика для нього зброя у строю, подякував за довіру. Але от вже у вересні Melovin публічно зізнався, що тиск від служби, концертів та постійної публічної діяльності виявився для нього надмірним.
Угу.
В Інстаграмі зізнався, що потерпає від важких симптомів, постійне відчуття небезпеки, безсоння, нічних жахів та неможливості контролювати тривогу. Він написав: «Ні, досить, я не буду цим займатися, це не моє. Помилки, які я наробив і думав, що вони допоможуть комусь, робили погано мені. Замість того, що мої очі світилися, я відчував себе корисним, я відчуваю себе ніяким. Мені цього не хочеться взагалі», сказав артист. Під цим дописом, насправді, Melovin насипали дуже багато гнівних коментарів.
Угу.
А тепер уявіть, як піхотинцю штурмовику після поранення, ох уж ці ансамблі, артилерія та посадки так би не вчинили десь в цьому роді.
Угу. Угу. Угу.
От в цьому контексті, з однієї сторони, давайте розглянемо це питання. Ніби ж мобілізувався, взяли за його знаннями і вміннями, що, в принципі, теж важливо.
Угу. Угу.
Але служба в ансамблі навряд чи така важка. Це був радше такий піарний крок виглядає. Як ви оцінюєте таке, що десь на
Ну, я взагалі не знаю, чому ми цю новину, ну, типу, обговорюємо в цьому. Ну, для мене взагалі нічого цікавого нема. І про себе я сміюся. Тому що якщо Melovin думає, що з армії можна отак звільнитися, написавши такий допис в Фейсбуці, то він дуже сильно помиляється, йому доведеться пройти психіатричне обстеження, яке він мав би пройти, в принципі, перед тим, як попадати на службу. І йому ще дуже довго доведеться імітувати і, не знаю, упісюватись по ночам, щоб довести, що він, типу, не може співати.